В житті кожного власника Opel Vivaro або трафовода наступає такий момент, що, бачите, ліва фара у нас піднімається вверх, вниз, а права стоїть на місці і не хоче регулюватися. І, звичайно ж, це нас не влаштовує, треба це зробити, поремонтувати. Відповідно, підходимо до автомобіля. І оцій частині, що ми бачимо, у нас тут є фішка. Ну, попередньо, може хтось там в салоні понажимати, ви послухайте, жужить, не жужить. Але я так скажу, якщо вже воно не цей, то там нажимай скільки хочеш, воно жужжити. Чекай, що ти ще хочеш? Ти маєш просто вивернутися. Ага, треба відігнути. Оцей фіксатор тут відігнути. Тоді воно привернеться. Добре, оцей треба підняти, а то крутити. Добре, треба отвертку. Отверточкою трошки підважив його. І тепер воно в мене вскочило. І. І, і, і. І якось нам треба його звідти достати. Воно ще, я так розумію, в зацепленні, то нам треба або вверх, або вниз. М-м, наверно, це не буде так легко. Ага, от бачили, да? Я нажав його так, зробив максимально і достав. Нова запчасть стоїть шістдесят сім злотих, діліть на чотири буде в доларах, множте на одинадцять буде в гривнях, такий має номер. Візуально виглядає так само. Єдине, що мені кажеться, що цей біпка трошки менше. Ну, але в загальному будемо пробувати ставити її зараз на автомобіль. Так, всередині що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас знаходиться отакий от механізм, який заводиться нашим, нам треба завести його. Так, тобто ми можемо теж знизу бачити, там є такий, можна сказати, пройом куди, бо зверху я не знаю, чи там є, чи немає, щось не бачу. Добре, зараз будемо заводити точно так само, як вивели. Беремо цей наш механізм і пробуємо його туди засунути. Ага. Мені кажеться, треба зараз включити цей, щоб максималочка звідси виїхала. Добре, під'єднуємо до фішки. Йдемо в салон, включаємо, щоб максимально виїхав шток. Так, видвинути максималочка, так. Чесно, я не знаю, як воно там попадає. Я вже один раз зробив, просто це вже для відео ще раз його достав. Як воно там заводиться? Отакого попадаємо його приблизно. Так, воно тут оці пазики не дадуть вам по-другому його туди засунути. Отак прижимаємо максималочку і прокручуємо. О, все, воно на місці. Під'єднуємо фішечку. Отак я перший раз зробив і все працює. Зараз вам покажу результат.
І так, знову брама, знову показуємо результат. Піднімаються обидві. Так, тільки ліва у нас йде швидше, права помаліше. І так само дві опускаються. Так, тільки одна з них ліва вища, друга права, права нижча. А що так, бо я е, трошки раніше підрегулював, підняв трохи світ. І зараз буду регулю... регулювати ще праву фару теж тут, якщо вам це цікаво, дивіться далі. Що ми робимо далі? Беремо самий обикновенний шестигранничок на шість. Так, шестигранник на шість. Вставляємо його в цей отвір, там де регулювання, в новий. Так, і я буду його крутити. Дивіться, я крутю. І воно опускається. Так, піднімаємо його, крутимо. Куди я його кручу? Дивіться, отак я його кручу. І отак воно піднімається, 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 піднімається. Далі вже не хоче. Добре, лишимо так, як є. І зараз підемо подивимося, опять поопускаємо фари, чи є результат. Так, дивимося результат. Два разом опускаються. Так. І два разом піднімаються. Ну і отлично, один чуть швидше, другий чуть помаліше. Все одно одна сторона нижче, але вище вже не піднімеш. Може, це зроблено, не знаю, не знаю. Отак, коротше. Таке відео.